Десяті роковини розстрілів Небесної Сотні. Кривава рана в історії України, яка досі болить. Небесна Сотня – перші герої російсько-української війни, адже у 2014-му вони на Майдані Незалежності перемогли в бою, не дозволивши Путіну знищити Україну руками Януковича. Серед тих, хто виборював свободу для нашої держави від російського гніту, були й студенти. Подвиг своїх однолітків нині вшановує молоде покоління. У Могилів-Подільській міській публічній бібліотеці номер 2 здобувачі освіти гімназії номер 5, вчителі на якусь мить стали учасниками тих подій в рамках патріотичного альманаха «На варті наших душ Небесна Сотня».
Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить у незнаних і безіменних могилах, присвячується.
Цвіту нашого народу, його славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче – життя, присвячується.
20 лютого 2014 року. На Майдані пік протистояння. Влада Януковича вбила найбільшу кількість активістів. Загалом обірвалось життя 107 повстанців-патріотів, яких назвали Небесною Сотнею. Чуттєво й емоційно, серцем і душею. Учні гімназії, викладачі та вихованці Могилів-Подільської школи мистецтв у словах, віршах, співанках, інсценівках, літературній композиції з назвою «Героям Небесної Сотні» зуміли передати драматичність і героїчність тих подій.
Мамочко, мамо, не плач, витри сльозу, посміхнися. За серце в скорботі пробач. Пробач, що не міг я скориться.
Як же тепер мені, сину, гнів в своїм серці носити? Ти ж моя мила дитина, як ж без тебе нам жити?
Матусю, поглянь в синє небо. Це ж очі мої, як у тебе. Вдивися у жовте колосся. Це моє, як у батька, волосся. Не плачте за мною у хаті. Я землю відстояв свою. Не вмер я, все бачу. На варті у сотні небесній стою.
Іди до хлопчика, люба вишенько, коли сонці вам буде тепленько.
В часи Революції Гідності ці діти були ще маленькими. Тепер же щасливі моменти їхньої юності краде війна, розв'язана Росією. Тепер вони сміливі, наполегливі, незалежні, патріотично вшановують пам'ять тих, хто загинув за їхнє майбутнє, поклав життя у боротьбі за демократію, права та свободу, європейське майбутнє та змінив хід історії України.
Ми з вами згадали Героїв Небесної Сотні.
Це люди, які переламали хід новітньої історії України. Прості люди, не воїни, не солдати. Найменшому 17, на старшому 82. Це люди, які загинули на Майдані. Люди, які стали боротися за європейські цінності. Ми низько схилили сьогодні голови перед всіма героями, які почали боротьбу за незалежність, за вільну нашу Україну. Ми сьогодні боремося на теренах нашої держави за її незалежність, за її самобутність, за все, що збереглося в нашій країні. Ми теж вклоняємося кожному герою, який загинув під час російсько-української війни і який боронить сьогодні наше майбутнє.
Відповідної атмосфери заходу надавав перегляд підбірки відеоматеріалів і літературно-книжкова виставка з назвою «Небесна Сотня. Ангели Свободи». Учасники Революції Гідності стали символом українського духу свободи, а Небесна Сотня своєю жертвою дала наступним поколінням неймовірну силу відчувати себе справжньою нацією.